Чиновник накинувся з кулаками на знімальну групу «Знаку оклику», яка вирішила поцікавитися у нього, чому не виконується указ президента про створення на території закритої урядової резиденції Залісся відкритого для громадян національного парку. І поки міліція та прокуратура Київської області проводять дослідчі перевірки інциденту, Комітет Верховної Ради з питань свободи слова та інформації вирішив розглянути цю ситуацію на своєму засіданні. Наші журналісти вже отримали запрошення взяти у ньому участь від новообраного голови комітету Юрія Стеця.
Ну, я дуже хочу побачити, як так само, як і суспільство, і мої колеги-депутати, і журналісти, представників Генпрокуратури, МВС, і в тому числі керівництво ДУСі, які мають пояснити, як мінімум, чому такі люди працюють, яким чином вони потрапляють на державну службу, і в принципі, я думаю, що на оцінку цьому мають дати вони в першу чергу. Особисто я от для себе визначив, що я цю справу в будь-якому випадку не буду залишати і кожен день буду моніторити, поки це не буде доведено до суду. І те, що ми всі бачили на відео, те, що є абсолютно там чітким, зрозумілим доказом, що ця людина порушує закон, щоб це так само стало зрозумілим для судді, який буде виносити вирок. Це неподобство, яке робив цей чинуша, який вважає себе, ну, в своїй маленькій якійсь хатинці папою, і що йде насправді від там однієї людини, яка зараз працює у нас президентом. Ну, ця манера поведінки, її вже переймають всі кому не лінь, і очевидно, що чомусь вважають, що вони так само безкарні, як і всі інші, хто вище них знаходиться при владі. На прикладі цього державного чиновника треба показати, що подібні речі журналістам робити не можна. Крапка. От просто не можна і все.
Як стало відомо «Знаку оклику», начальство резиденції Залісся порушує закони України далеко не вперше. До нашої програми звернувся чоловік, якого торік затримали у лісі на території резиденції, що давно мала би стати відкритим для усіх відвідувачів національним парком. Йому не тільки виписали штраф, але ще й конфіскували мотоцикл. Як з'ясувалося, протизаконно. Так згодом вирішив суд, куди звернувся потерпілий. І хоча чоловік домігся скасування усіх штрафних санкцій і має на руках рішення про необхідність повернення конфіскованого транспортного засобу, виконувати судові вердикти начальство Залісся не поспішає. Навпаки, криє людину останніми словами.
Каменецкий, кроме нецензурной брани, он больше мне ничего не сказал. Сказал, чтобы я пошел куда-то подальше. Потом сказал, он этим вопросом не занимается, у него есть замы. Пусть замы и занимаются этим. С документами суда приезжаю обратно к Мищенку и говорю, вот решение суду, что мотоцикл у вас утримуется незаконно, никаких оснований нету. Мотоцикл назад мне не вернули. И теперь обратно подаю на них обратно в суд, чтобы уже как-то забрать мотоцикл, потому что это стена, которую нельзя ничем пробить.
Залишайтесь на ТВі і дивіться.
Диктує.